День п'ятдесят другий. Серйозність дзвінка в страхову компанію. Хочеться сказати, що якщо це обов'язкові види страхування, обов'язкова автоцивілка, обов'язкові е, види, які зобов'язують того чи іншого учасника застрахувати щось, е, там чітко прописано, що ви маєте зателефонувати на гарячу лінію. Там, якщо це автоцивілка, три робочих дні ви маєте обов'язково повідати, надати письмову заяву в страхову компанію. Але е, у зв'язку з тим, що протягом останніх трьох років багато процесів, віруси, війна, компанії намагаються приймати заяви і дистанційно, електронно, але дуже сильно рекомендуємо телефонувати протягом двадцяти чотирьох годин в страхову компанію. Адже в багатьох договорах, якщо ви страхуєте добровільні види страхування, страхування майна, страхування каско, страхування відповідальності перед третіми особами, страхування там орендованого майна, там чітко прописано, є в договорах річ дії страху, страхувальника при настанні страхової події. Там в, в різних компаніях прописано три, п'ять, десять днів на те, щоб прийти написати письмово. Але зателефонуйте відразу, краще зателефонувати, нічого не знаючи, чим пізніше, коли вже ти все знаєш, пройшло два-три дні, і компанія, згідно умов договору, написано, ви не зателефонували, мінус п'ятдесят відсотків виплати, ви вчасно не повідомили страхову компанію. Так, вони йдуть зараз на зустріч клі-, людям, але не давайте цьому прецеденту, тому <laughs> ну, дуже бувають такі випадки, компанія дуже хороша, класно працює на ринку, але ви елементарно порушуєте е, ну, базові правила е, людини при настанні події. Е, якби ви це підтвердили, зателефонували, е, все зробили так, як ви сказали, там день, два, три, питання вирішується сто відсотків. Відноситися серйозно до страхування. Страхування в Україні розвивається, воно йде до тих стандартів, які є в Європі, тому рекомендую е, уважно все читати. Запитуйте своїх страхових агентів, своїх консультантів, е, знайомих, е, як діяти, що робити. Е, в інтернеті багато дуже інформації, ви можете і там все прочитати. Е, гарного дня!